Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Місто Анкона, Італія. Сьогодні у нас середа, 7 січня. Сьогодні в Італії закінчуються всі свята, ці новорічні, і Італія повертається до нормального режиму роботи. Закінчилися ці новорічні канікули, діти йдуть в школу, відкриваються офіси, тому що багато навіть є закладів, які були закриті на ці різдвові свята, новорічні свята. Я зараз стою біля одного заведення, воно відкриється через 10 хвилин. Я вам запишу коротеньке відео. В цьому короткому відео хочу з вами поділитися про свої думки, от, про оцю проросійську політику в Італії, проросійських людей. На жаль, є такі. Так, буквально вчора ж по інтернету, по телевізору прийшла новина, що не впустили одного італійця, якого звали Року, зі своєю сім'єю, який женився на нашій українці, до України. Я хочу вставити своїх 5 копійок. Ви знаєте, коли я от в Італії, я не дозволяю собі говорити нічого поганого ні про Україну, ні про нашу владу. Це наша справа. Я не хочу виносити сміття із хати, я не хочу розказувати щось погане, тим більше іноземцям, італійцям, іноземцям взагалі. Я собі цього не дозволяю. Ну, на жаль, не всі так роблять. Так, буквально десь, може, тиждень назад мені один знайомий італієць показав одне відео, коротеньке відео, я його, правда, не додивилася. Він був на якійсь вечірці, <clears throat> щось вони там відмічали ці новорічні свята, різдвяні свята. І там були кілька наших українок. Він сказав Луганськ, десь з зони, з цієї зони, зони Луганська. Не знаю, коли вони виїхали до Італії, чи вони виїхали, коли почалася повномасштабна війна, чи вони вже і раніше були в Італії. От, і він мені показав коротке відео, от, що вони співають пісню, знаєте, оце «Катюша». Я як побачила, знаєте, кілька секунд, я перестала дивитися це відео, мені це неприємно стало, розумієте? Для мене вони от, мені от прийшло це слово матрьошки, да? Матрьошки. Безмозглі матрьошки. Все, що я можу сказати.
Ну, вони мають паспорт України, да? Що в них в голові? Чи є там та сіра рідина, яка має називатися головним мозком, чи там все вже промито цією російською пропагандою? Ну, такі реалії. Ви знаєте, коли з італійцями я спілкуюся, і вони хочуть там, узнають, що я українка, вони щось там висловлюють деякі свої співчуття. Я стараюся не входити починати цю дискусію з ними. Розумієте? Я не хочу слухати, що вони думають, углублятися, хто винен в цій війні. Мені неприємно це чути. Тому що таке враження іноді складається, що вони живуть в якійсь паралельній реальності, що вони відірвані від цієї реальності, що те, що їм показують по телевізорі, кадри, розбомблені міста, загиблі люди. Для них таке враження, що вони дивляться не фільм, а якісь нереальні документальні відео, а якийсь художній фільм жахів. І мені неприємно от слухати навіть іноді їхні ці думки. Багато, на жаль, тут в Італії є отаких року. На жаль, не знаю, з чим це зв'язано. Напевно, скоріше всього, з відсутністю головного мозку. Мені так здається. Тому що адекватна людина повинна розуміти, в якому світі ми живемо. Я, наприклад, да, про себе буду говорити. Не висловлюю свою думку на рахунок оцього конфлікту Ізраїлю з арабським світом. Да? Чому? Тому що я не знаю, хто винен в цьому конфлікті. Чому стався цей конфлікт? Я не знаю. І я собі не дозволяю висловлюватися.